Етер телеканалу «Перший міський» продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви приєдналися до нас. Є новини, про які сьогодні хочеться поговорити. З 15 листопада військові, які знаходяться на тривалому стаціонарному лікуванні, матимуть додаткові виплати. Ось про те, що це за виплати, як їх можна отримати, чи всі категорії військових, які знаходяться на лікарняному, можуть їх отримати, як оформити все це, на що можна витратити. Про всі нюанси цього ми і будемо говорити сьогодні тут, на Першому міському. І в нашій студії адвокатка Тетяна Грицюк. Вітаю вас, пані.
Вітаю.
Дякую, що прийшли до нас. Дійсно про важливе поговорити, бо розуміємо, що не всі військові, які потрапляють, вони можуть цим займатися зараз, якщо вони на тривалому лікарняному знаходяться десь у шпиталі, є родичі, які можуть це зробити, а чи можуть це вони зробити, чи ні, це теж таке запитання, яке, сподіваємося, сьогодні і знайдемо. Тож, чи всім категоріям військових, які знаходяться на тривалому лікуванні, можна отримати гроші?
Насамперед варто зазначити, до яких саме законів цим законом вносилися зміни.
Так.
У 2023 році був прийнятий закон про внесення змін до окремих законів України щодо окремих питань проходження військової служби під час воєнного стану. І саме цим окремим питанням для наших законодавців і виявилось питання про виплату додаткової винагороди.
Так. Угу.
Саме зазначається слово «додаткової», тому що є ще основна винагорода у розмірі 100 тисяч гривень, яка виплачується кожному військовополоненому, який звільнений з полону. Там є особлива процедура, можливо, про неї скажу пізніше.
Так, да. Угу. Угу.
Щодо виплати саме цих 50 тисяч, які є новиною у нашому законодавстві.
Угу.
Потрібна особлива умова – це те, що військовополонений, який відразу після звільнення з полону. Тобто це не може бути те, що він там пройшов місяць, пройшло декілька місяців.
Угу.
Це повинно бути відразу.
Да.
Звичайно, ми можемо спостерігати картину, коли зустрічають наших військовополонених, виглядають вони не зовсім добре, ну, як то кажуть, на курорту приїхали, зокрема, це підвищена худоба тіла і, звичайно ж, ми не знаємо, які вони там мають захворювання і проблеми зі здоров'ям.
Так. Угу. Угу.
І основним моментом, який відбувається далі, кожен з цих військовополонених, він відправляється на медичне обстеження для встановлення його стану здоров'я.
Звісно. Да.
І тоді вже визначається, йдуть вони на стаціонарне лікування чи не йдуть. Тобто це має бути саме стаціонар, а не будь-яка там невеличке лікування чи тимчасове, чи обстеження.
Угу. Тимчасове лікування, так, да. Угу. Угу.
Щодо того, що які можуть мати травми чи захворювання, в даному випадку законодавець все це поєднав.
Так.
Тому що це можуть бути, раніше видавалися виплати лише тим, хто мають травми, тобто каліцтво, контузію, якісь пошкодження. Але на даний час це можуть бути і будь-які захворювання.
Угу.
Якщо наслідком цих захворювань є саме тривале стаціонарне лікування, то ці звільнені з полону військовослужбовці, вони мають право на виплату цих 50 тисяч гривень.
Пані, скажіть, будь ласка, що таке тривале лікування? Для когось тривале це вже місяць лежати, а для когось це півроку. Який термін повинен бути?
Тривалість лікування законом визначається понад 30 днів.
Ага.
Однак термін, протягом якого буде виплачуватися ця допомога кожномісячна, він не визначається.
Тобто людина може навіть, якщо і рік буде знаходитися.
Так, так.
Угу.
Це є важливим моментом, але ще також важливим є те, що ця має бути безперервність.
Угу.
Тобто, якщо особа переїжджала до іншого закладу лікувального, якщо їй там в іншому медичному закладі робили операцію, однак є безперервність по документам лікування, тому це буде підлягати виплаті 50 тисяч гривень.
Да. Угу. Угу.
Однак, якщо була така якась певна перерва була, в такому разі, ну, законодавець вже чітко визначив саме безперервність. Тобто, якщо згодом виникає якась проблема зі здоров'ям, уже виплата цих 50 тисяч не буде відбуватися такому військовослужбовцю.
Угу. Зупиняється, да. Ну, тобто, якщо більше місяця ти знаходишся на лікуванні, то виплати будуть.
Так.
Якщо ти менше, навіть якщо ти раз на півроку лягаєш, то, на жаль, виплат ніяких не буде.
Так.
А як оформити це? Не всі військовополонені, які потрапляють до лікарні, вони в такому стані, що і психологічному, і моральному, і фізичному, що вони можуть вийти і піти оформлювати ці додаткові 50 тисяч виплати. Їм вони потрібні, але як це зробити? Які документи потрібно збирати?
Коли ми говоримо саме про військовополонених, тобто ми говоримо, оце основна приставка, це військові, тобто це військовослужбовець, це його основний статус.
Да. Так.
Спочатку він має статус військовослужбовця, наступний статус, який потім оформлюється і заноситься до відповідного реєстру, це статус особи, яка була позбавлена свободи внаслідок агресії проти держави Україна.
Так.
Тобто є у нас ще такий реєстр.
Угу.
І насамперед людина, коли повертається до України з полону, вона є військовослужбовцем. І вона несе на собі ті певні, скажімо так, обов'язки і має ті ж гарантії, які були їй надані як військовослужбовцю.
Угу.
Щодо цього, тобто військова частина, в якій військовослужбовець проходив службу, вона має забезпечувати ці всі моменти.
Угу.
Тобто до військової частини, якщо військовослужбовець сам зможе, або його родина може Повернутися. І вже наразі такі звільнені військовополонені, вже там їм, в принципі, з координаційних штабів надходять довідки про те, що вони були в полоні.
Угу. Да.
Ось, і після того, як оформлюється первинна медична документація, тобто буквально там з перших днів, як особа йде на стаціонарне лікування, протягом 5 днів також медичний заклад оформлює довідку щодо причини отримання захворювання чи цих травм.
Угу. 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 Да.
Така довідка медична, вона є певної форми передбаченою, і вона є дуже обов'язковим документом при отриманні різних виплат. І що важливо, саме цим законом, цими змінами, які вступили в силу 15 листопада, не проводиться службове розслідування внаслідок отримання травм і захворювань, якщо людина повернулася з полону.
Угу. Угу.
Тобто службових розслідувань відносно того, яким воно чином відбувалося, якщо вже така людина пройшла полон, уже автоматично видається ця довідка і має бути видана протягом 5 днів.
Тобто, здебільшого, всі документи мають оформитися автоматично. Людина просто автоматично має отримати ці гроші і все.
Так, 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 так,
Вона не має стояти у чергах, збирати якісь документи, доводити, що я повернувся з полону і так далі. Але якщо виникне така ситуація, то може допомогти просто звернення навіть від родичів до командування частини, в якій він був, до лікарні, де він зараз знаходиться, спитати, чи все добре, чи є документи, чи ми можемо спати спокійно і знати, що все добре.
так. Звичайно, звичайно.
Угу. А на що можна витрачати ці додаткові гроші? Чи є взагалі якісь, я не знаю, слідкування за цими грошами? Це він повинен, це 50 тисяч витратити на лікування. Або взагалі це його проблеми, на що будуть йти гроші?
Держава, вносячи зміни у закон, даючи таку додаткову грошову винагороду, не визначала конкретно, на що має використовуватись ці гроші. Однак, якщо ми говоримо про те, які давали коментарі саме засновники цього закону, вони наголошували на тому, що держава повинна підтримати тих військовослужбовців, які потрапили у полон.
Да. Угу.
Тому що ті жахіття полону, які там переживають люди, їх неможливо окупити якоюсь конкретною сумою грошей.
Да. Угу.
Однак навіть ті 50 тисяч гривень, вони мають бути підтримкою. Тобто військовослужбовець може потратити їх на все завгодно, що він захоче, коли завгодно, там, накопити їх на своєму рахунку і потім згодом їх потратити.
Угу.
Ось. А щодо стосується медичного забезпечення, то як військовослужбовці, так і ті військовослужбовці, які звільнені з полону, вони мають право на безоплатне медицину, і в даному випадку ці гроші не є тим, що вони мають їх потратити саме на якісь медичні ліки, послуги, ось, або на якісь військові потреби, якщо потім людина повертається до військової служби.
Саме так. Послуги там, да.
Тому що статус військовослужбовця, наголошую, у таких людей він залишається.
Угу. Да.
Наявність полону є підставою для звільнення з військової служби.
Угу.
Однак це не є абсолютною нормою того, що якщо людина приїхала з полону, полікувалася і вона може поїхати додому. У неї залишаються обов'язки перед військовою частиною, які вона має вирішити.
Ну так. Угу.
Тобто продовжити надалі службу або звільнитися, тому що у неї є право на демобілізацію в зв'язку з тими обставинами, що стався полон.
Скажіть мені, будь ласка, а чи може взагалі людина, ну от я розумію, людина на стаціонарному лікуванні, вона взагалі інколи не може вийти, вона взагалі інколи людина не може ходити, бо травми такі, що не дають можливість йти, оці гроші 50 тисяч витрачати на якісь там розваги, відпочинок і так далі. Чи можуть ці гроші витрачати родичі? Чи можуть вони користуватися тією карткою, тим рахунком, на який приходять ці гроші? Чи знов-таки є якийсь фінмоніторинг того, що відбувається з цими грошима?
Абсолютно ні.
Угу.
Не зазначено законом, що буде якась певна контрольована форма цих грошей.
Да.
Тобто, якщо військовослужбовець захоче, там, щоб його сім'я використовувала ці кошти, він спокійно може віддати свою банківську карту кому завгодно, кому захоче, і вони можуть використовувати ці кошти.
Угу. Да. Угу.
Факт від держави є те, що держава надала, тобто допомогла цьому військовослужбовцю для того, щоб він міг якось покращити своє соціальне життя внаслідок цієї допомоги.
Угу. Ну, ми розуміємо, що 50 тисяч гривень, ну, з однієї сторони, це смішна сума, да, у порівнянні з тим горем, яке прожила людина, яка повернулася з полону. Є хлопці, які до сих пір не повернулися. І це, ну, це жахіття. 50 тисяч не така велика сума. Дійсно, хотілося б, щоб всі хлопці, які повернулися з полону, отримали більше. Держава, що може, то і робить. Ми розуміємо, що складна ситуація. А чи є затримки з цими грошима? Чи може виникнути ситуація, що держава каже, що ой, пробачте, чи знаєте ви про те, що немає грошей в бюджеті, ми не можемо виплатити зараз, давайте за 2-3 місяці почекайте. Чи бували такі ситуації?
Наразі, якщо ми говоримо саме про цей закон 50 тисяч гривень полоненим, не можу чітко стверджувати, тому що 15 листопада це не так давно.
Тільки почалося, да.
Так, і це стосується саме військовополонених, які повернулися відразу, і це ще не вступило в таку конкретну практичну дію, щоб розуміти, наскільки воно може застосовуватись.
Угу. Да. Угу.
Однак, якщо ви говорите саме ось про те, що це незначна сума коштів, хочу наголосити на тому, що кожному військовополоненому положена 100 тисяч гривень одноразової такої грошової допомоги. Просто за факт того, що він звільнився з полону.
Да.
Тобто мав він захворювання, не мав. Тобто, якщо ми говоримо так, тобто той же військовослужбовець, який буде отримувати 50 тисяч за стаціонарне лікування, він також має право і на ці 100 тисяч гривень одноразової допомоги.
Це додаткові гроші, да. Угу.
Звичайно, тут досить інша процедура, вона така більш складніша.
Угу. Угу.
Ось, і там потрібно отримувати значну кількість документів, вноситися в оці реєстри осіб, які були позбавлені свободи внаслідок агресії Російської Федерації, а також, що стосується цього процесу, там навіть засідає спеціальна комісія, яка встановлює всі ці обставини.
Російської Федерації, да, да. Угу. Угу.
І у нас взагалі є профільний закон про правовий та соціальний захист осіб, які були позбавлені свободи внаслідок збройної агресії проти України та членів їх сімей.
Да.
Чому членів їх сімей?
Угу.
Тому що, як відомо, також як коли людина перебуває у полоні, члени сім'ї отримують за це певні кошти внаслідок того, що їхній член родини не знаходиться поряд і перебуває, скажімо так, незрозумілих умовах у держави-агресора.
Ну так, да. Угу. Ну так. Держава поруч, вона все ж таки намагається, попри складнощі, знаходити сили і можливості, і фінансові, у тому числі, допомагати таким людям. Я розумію, що дуже часто частини, в яких були ці військові, які потрапили у полон, вони підтримують якомога сильніше своїх побратимів і родини побратимів. Вони постійно на зв'язку, вони можуть звертатися за якимись там і юридичними, у тому числі, запитаннями, а що, а як, а де мій близький, чи є якісь новини про нього, про статус і так далі, і тому подібне. Скажіть мені, будь ласка, і всім нам, пані, а чи можуть розраховувати, ну ми знаємо, війна вже 4 роки йде, або більше з 14-го року, і військові полонені, вони ж ну, практично з першого дня потрапляли і у полон, і обміни були вже не перший раз, це не перший навіть десяток вже обмінів. Чи всі військовополонені з першого дня війни можуть розраховувати от на ці додаткові гроші? Я колись був у полоні, потім колись проходив стаціонарне лікування майже там півроку, рік, а закон починає діяти тільки зараз, у 2025 році, 15 листопада. Чи може людина, яка вже декілька років пройшло з моменту повернення, з моменту проходження лікування, чи може він звернутися і сказати, а дайте мені за ті сроки гроші?
На жаль, ні.
Угу.
Законом не передбачено зворотньої сили стосовно осіб, і так конкретно зазначено те, що особа відразу після звільнення з полону.
Да.
Тобто це вже розуміється допомога для тих людей, які будуть військовослужбовців, зокрема, які будуть звільнятися саме після вступу в дію цього закону.
Тобто після 15 листопада вже.
Так.
Ну, знов-таки, зверніть увагу на такі моменти. Я розумію, що хочеться більше отримати грошей, і держава, звісно, могла б дати гроші, ну, вони б були. Але треба розуміти, що такий закон, от тільки він починає діяти, відразу ті хлопці, які зараз будуть повертатися з полону, а зараз, ми сподіваємося, буде і обмін всіх на всіх, дуже на це сподіваємося, і буде якісь додаткові обміни, тож хлопці зможуть отримати ці додаткові гроші і вже витрачати їх на ті потреби, які вони хочуть, і які вони мають, а потреб там дійсно буде дуже багато. Якщо все ж таки буде виникати ситуація, ось родина побачила цей закон, почула цю новину на Першому міському, військовий почув, думає, о, я маю на ці гроші розраховувати, а грошей немає. До кого звертатися? Це біжати до юристів, це біжати до голови лікарні, до свого командира. До кого звертатися людям, якщо у них, ну, якась затримка з цими грошима?
Ну, насамперед потрібно розуміти, що затримка з грошима, вона може залежати не лише від командира, чи там, якщо там довідку невчасно подали.
Да.
Ми повинні розуміти ту фінансову політичну ситуацію, яка склалася в нашій державі.
Звісно.
І, звичайно, добре, що прийнятий закон, однак ми на даний час не знаємо, як ці норми будуть імплементуватися в життя.
Угу.
Тому що до мене, як до адвоката, звертається велика кількість військових, яким не виплачуються бойові виплати, яким не виплачуються виплати за відпустки, не виплачуються інші соціальні гарантії, які їм належні.
Угу.
І це відбувається там не протягом там минулого місяця, що він таки дзвонить і каже: ой, вибачте, в минулому місяці не дали. Це там уже рік проходить, ось, і не виплачуються ці кошти, і все йде до того, що у нас в Україні війна, і багато грошей, звичайно, йде на те, щоб закупити захист для держави.
Угу.
І тому в даному випадку можливі такі ось затримки, і саме повпливати на затримку це досить важко.
Да. Угу.
На мою думку, я думаю, що ці кошти будуть нараховуватися певним чином. Можливо, виплата буде якось затримуватись саме з рахунку, щоб можна.
Угу.
Тобто будуть подаватися медична документація, що ось там місяць пройшов, 2 місяці, 3, і цей військовослужбовець знаходиться на стаціонарі.
Да. Да.
Ну, це також потрібно розуміти те, що це повинно бути саме стаціонарне лікування.
Угу.
Тобто, наскільки лікарі будуть визначати, чи дійсно цей військовослужбовець потребує того стаціонарного лікування, тому що бувають полонені, які Ну, можливо, більш стійко витримали полон, а бувають воїни, які приїхали, яких не приїхали, яких привезли, тому що вони в дуже тяжких станах.
Угу. Да. Так, саме так.
І якщо ми беремо якісь профільні лікарні, то там взагалі ну, знаходяться дуже тяжкі військові, які саме з лінії фронту привозять туди, і вони потребують цього лікування.
Угу.
Тобто оці захворювання, ну, вони мають мати такий тривалий час, щоб це був саме стаціонар. Ну, тобто треба розуміти, що це має бути досить якась значна проблема зі здоров'ям, щоб людина тривалий час знаходилась на стаціонарному лікуванні.
Угу. Ну і треба знов-таки розуміти, яка ситуація в країні, що відбувається. Якщо навіть буває такі ситуації, що якісь затримки, бо, по-перше, є командири, які мають допомагати, ну хоча б казати, що відбувається і як. Є юристи, які допомагають цьому, є державні установи, до яких можна звертатися з запитаннями. Головне не нервувати. Я дуже сподіваюся, що навіть ті хлопці, які звертаються до вас і до інших юристів, а ми спілкуємося часто в нашому етері з юристами, вони теж кажуть, що бувають затримки, дійсно. Ми дуже сподіваємося, що держава знайде можливість фінансову все ж таки повернути ці гроші хлопцям, які мають ці гроші отримати. Вони їх заробили своєю кров'ю, вони зробили своїм захистом. І держава може не сьогодні, може завтра всі ці гроші закумулює і поверне хлопцям. Це буде добре, якщо закінчиться війна, і у хлопців на рахунку будуть гроші, які вони зможуть користуватися або просто відпочивати, або побудувати там свій бізнес, будинок, віддати дружині. Все, що завгодно, вони мають ці гроші заробити і далі робити з ними все, що завгодно. А держава має зробити все можливе від неї, щоб віддати ці гроші. Тож хочу подякувати вам.
Так.
Я розумію, що з 15 листопада тільки закон починає працювати, і запитання далі будуть ще виникати, як він працює, чому працює так, чому працює не так. Ми будемо слідкувати за тим, що буде відбуватися.
Ще є один момент.
Да, будь ласка.
Ці виплати, вони можуть призупинитися, можуть навіть відмовити у виплаті цих коштів.
Да. Так.
В чому полягає?
Угу.
Законом передбачено, що якщо військовополоненого, який перебуває на цьому стаціонарному лікуванні, йому повідомлено про підозру у вчиненні військового злочину або злочину проти основ національної безпеки, такі виплати призупиняються.
Угу. Так.
Що таке підозра? Підозра – це першочергова кримінально-процесуальна дія, тобто якщо військовослужбовець повертається і там дивляться по його документам, що він вчинив, допустимо, військовий злочин, тобто не виконав наказ командира, чи вчинив непокору, чи дезертирство, допоки буде розслідуватися кримінальна справа, такі виплати будуть призупинені.
Угу. Угу.
Тобто, якщо як наслідок буде виправдувальний вирок, всі ці кошти, на протязі якого часу лікувався військовополонений, вони будуть йому виплачені.
Да. Угу.
Однак у разі, якщо буде обвинувальний вирок, тобто такий військовополонений не отримує ніяких коштів.
Да. Нічого не отримає. Угу. Ну, на це теж треба звернути увагу, дуже важливі моменти. Бачите, закон є, треба розбиратися у ньому. І якщо ви, не дай Боже, сталися от в такій ситуації, що у вас є родич, який повернувся з полону, ви можете допомогти йому просто знайти цей закон, звернутися до юристів, спитати, чи може мій родич, чи підлягає йому ці кошти, чи може він на них розраховувати. Зверніть на це, будь ласка, уваги. Тетяна Грицюк, адвокатка, сьогодні в нашому етері. Дякую вам, пані, за роз'яснення. Будуть запитання, ми будемо їх акумулювати і зустрічатися з вами в нашому етері. Дякую.
Дякую, до побачення.
Дякую всім вам. Тримайтеся, українці, не нехтуйте сиренами, залишайтеся з Першим міським. Ну а ми зустрінемось з вами незабаром.